Вітаю, діти! З вами Людмила Миколаївна. Пізня осінь з кожним днем наближає нас до зими. Прохолоди чиста просень, на порозі пізня осінь. Вдаль від рідної землі линуть в вирій журавлі. І не тільки журавлі відлітають у теплі краї. А які ще птахи, пам'ятаєте? Ластівки, шпаки, дикі гуси, зозулі, солов'ї, жайворонки збираються зграйками або шикуються клинами і летять туди, де тепле сонце, немає морозів і є чим поживитися. Діти, знаєте, як називають цих птахів? Це перелітні птахи. Вони летять високо в небі, а ми дивимося їм услід і бажаємо щасливого польоту. Але не треба сумувати. Навесні перелітні птахи повернуться на рідну землю. А з нами залишаються зимувати горобці, синиці, гави, сороки, снігурі. Це які птахи? Зимуючі, допоможемо їм перезимувати. Коли перелітні птахи відлітають у вирій, а зимуючі залишаються зимувати, легко зустріти всім знайому маленьку сіру пташку. Ось про неї загадка. Маленький хлопчик у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Що це за пташка? Вірно відгадали, ця пташка – горобчик. Горобців дуже легко зустріти в будь-яку пору року, а взимку їх треба підгодовувати.
Зробимо годівнички і будемо підгодовувати всіх пташок, насипати їм туди зернятка та інший корм. А зараз ми з вами зобразимо горобчика, який прилетів на годівничку в техніці аплікація. Для аплікації нам потрібно приготувати клей, пензель для клея, ножиці, серветочку. Наклеювати будемо на білий папір. І ще я приготувала зелений папір. Можна приготувати будь-якого кольору папір. Я вибрала зелений. Деталями нашого горобчика будуть осінні листя. Я приготувала три різного розміру листочка. А ще ми в годівничку для пташок насипемо справжні ось такі зернятка. Ну що, почнемо. Спочатку відріжемо смужку кольорового паперу, широку ось таку смужечку. Це буде годівничка. Тепер з листочків треба скласти зображення горобчика. Найбільший листочок – це тулуб буде. Паличку з листочка акуратно відриваємо, ми її використаємо для лапки. Листочок поменше, бачите, я вибрала такий коричневий, щоб він виділявся на фоні світлого листочка. Це буде крильце. Паличку також використаємо для лапки. Зробимо лапки однаковими. І є ще ось такий маленький листочок. Це буде голова горобця. Паличку з листочка відривати не будемо. Це буде дзьобик. Ось такий горобчик прилетів до нас на годівничку. А в годівничці поки що пусто. Ну що, будемо наклеювати, а потім підсипемо зерняток. Спочатку мажемо клеєм смужку. Зі зворотної сторони гарненько промазуємо.
Спочатку наклеїмо великий листочок. Ну от, підгодували нашого горобчика. Ну що, пташки, прилітайте до нас на годівничку, ми вас підгодуємо. Про відліт перелітних птахів до теплих країв розкаже наша картина. А розповідатимуть кольорові олівці. Пізня осінь. Земля змінює колір килима з зеленого на різнобарвний. Опадають листя, жовкне трава.
Дерева стоять майже без листя. Тільки ялиночки зеленіють своїми яскравими хвойними гілочками. Вітер зриває з дерев останні листочки і розносить їх по всій землі. Сонечко все рідше і рідше з'являється на небі. Налітають хмари. І от раптом високо в небі чутно, як щебечуть, курличуть пташки, неначе прощаються до весни, збираються в зграйки. А ось з'явився клин.
Неначе хочуть сказати: не сумуйте, ми повернемось. Чекайте нас навесні. Ну що ж, перелітні птахи, щасливого вам польоту! Вертайтесь навесні на рідну землю. Перелітні птахи відлетіли у подорож до теплих країв. Залишились горобці, синиці, снігурі, гави, сороки. Як назвати всіх цих птахів? Це зимуючі птахи. Вони також подорожують, шукаючи, чим поживитись. Незабаром наступить зима, землю накриє снігом, і птахам буде дуже складно знайти собі їжу. Треба буде їм допомогти, змайструвати годівнички і насипати туди корму. На цю годівничку прилетять горобчики, синички, завітає снігур. Вони будуть дуже-дуже вдячні вам за таку годівничку. А давайте змайструємо таку годівничку і зліпимо зимуючих птахів. Зліпимо годівничку. Потрібен шматок цупкого паперу будь-якого кольору, коричневий пластилін і ось такі зернятка. Спочатку треба пластилін добре розім'яти. Розім'яти, розігріти, щоб можна було його наліпити на картон. Коли він м'якенький, починаємо його ось так розтягувати. І потім будемо вдавлювати зернятка в пластилін. Спочатку насипаємо і потім пальчиками ось так.
Ну от, годівничка готова. Зліпимо синичку. Потрібен пластилін блакитного кольору і жовтого. У синички грудка жовтого кольору. Скочуємо із жовтого пластиліну кульку. У синички блакитні голова, крильця і хвостик. З блакитного пластиліну скочуємо стовпчик, ділимо його навпіл, потім кожну частинку і ще навпіл. З однієї з чотирьох частин робимо, скочуємо кульку, це голова, це кулька для хвостика. Скочуємо, сплющуємо і робимо овал. Ці дві кульки перетворяться на крильця. Скочуємо кульку, сплющуємо і робимо ось такий кутик. Одне крильце, не вистачає оченят і дзьобика. Для цього я взяла шматочок чорного пластилінчику. Відщіпуємо дуже маленький шматочок і скочуємо кінчиками пальців ось такий маленький-маленький, таку маленьку кульку. Так, одне око, друге око І дзьобик. Наша синичка готова. Якщо узяти пластилін інших кольорів, то вийдуть інші пташки. Наприклад, для снігура грудку зліпимо з червоного пластиліну, голова, крильця і хвостик темно-сині. Горобець має коричневу грудку, крильця і хвостик, і голова в нього чорні або сірі. Ось такі пташки прилетіли на нашу годівничку.
Діти, я сподіваюсь, що у вас вийшли чудові малюнки і поробки. І ще, я думаю, що ви обов'язково допоможете зимуючим птахам перезимувати зиму. На все добре!